Доброго дня, дорогі українці! Сьогодні я вирішив вам розповісти, як у Канаді можна стати охоронцем, тобто securityguard. Для українців, які, скажімо, вже пенсійного чи похилого віку, звичайно, важко працювати фізично щодня по багато годин. А ось така, скажімо, професія, як охоронець, дає можливість все-таки менше затрачати фізичних зусиль, хоча, звичайно, вона несе певну, але я би сказав, невелику загрозу для життя і потребує теж доброї фізичної кондиції, знання англійської мови, певних навичок, вміння бути уважним, спостережливим і відповідальним. Охоронці, як правило, охороняють життя і майно клієнтів. Як стати охоронцем у Канаді? Це цілком можливо, але для цього потрібно отримати ліцензію. Щоб отримати ліцензію на охоронця, потрібно мати не менше вісімнадцяти років, пройти онлайн-курс, який складається з сорока годин, і також пройти курс щодо надання першої медичної допомоги. Це все я спробував зробити. Чому я вирішив, скажімо, отримати ліцензію Security Guard у Канаді? Ну, по-перше, це нова сфера знань. Це перше. Друге, це вдосконалення мови, тому що при вивченні онлайн-курсу і надання медичної допомоги у мене з'явилося дуже багато специфічних знань і слів та виразів, які, скажімо, застосовуються у даній галузі. Це також, скажімо, можливість працювати влітку, коли немає школи. Це можливість брати участь у охороні одноразових заходів, скажімо, концертів чи якихось масових заходів. Тобто охоронців наймають для е, охорони чи проведення безпечного цього заходу. Ну і, звичайно, це тренування мозку, тому що людям нашого віку, якщо ми не будемо тренувати пам'ять і мозк, і мозок, загрожує деменція.
А цього, звичайно, допускати не можна. Отже, що потрібно для цього? Я обрав сайт, на якому запропоновано е, обов'язковий в Ontario сорокагодинний онлайн-курс. Що в нього входить? У нього входять питання різного типу, починаючи від системи безпеки, як працює охоронець, які його обов'язки, до знання законів Канади, до знання структури судів, виконавчих органів, тобто всієї правової системи Канади. Це теж потрібно. Крім того, охорона і безпека регулюються певними законодавчими актами, які теж треба знати. Крім того, охоронець відповідає, скажімо, і за надання першої медичної допомоги, тому необхідно пройти медичний курс. Він також при охороні, крім патрулювання, пішого патрулювання або на автомобілі, він ще повинен спостерігати за системами пожежної безпеки, за системами відеоспостереження та багато інших. І ось цьому, які вимоги, як це робити, навчається у цьому онлайн-курсі. Ви не зможете, скажімо, обманути онлайн-курс, не вивчивши його, чи включили комп'ютер і собі пішли гуляти, а е, теми, скажімо, не вчите. Якщо ви не проявляєте активності на сайті, тобто не гортаєте сторінки, то е, сайт одразу вас викидає через п'ятнадцять хвилин бездіяльності. Дуже добре те, що після е, кожної теми, а їх, якщо я не помиляюся, було дванадцять, після кожної теми є запитання, так звані тестові запитання, е, за якими перевіряється, наскільки ви добре засвоїли е, цю чи іншу тему. І це, звичайно, дуже добре, тому що по завершенні цього курсу та курсу медичної допомоги вам доведеться здавати екзамен на отримання ліцензії охоронця. А там якраз під час проведення цього екзамену є ряд запитань, тестових запитань, з яких ви повинні обрати правильну відповідь. Тобто під час тесту вам надається питання і пропонується три-чотири варіанти відповідей, і ви повинні обрати вірний. Звичайно, ви можете їх вгадувати, але це не завжди вдається, тому що питання непрості, вони дуже складні і мають певні заковики і певні такі загадки. Тобто, окрім логічного мислення, вам ще потрібно буде знати і законодавство, і правильні відповіді на ці запитання. Під час цього, так би мовити, державного тесту вам потрібно відповісти на не менше як шістдесят два відсотки питань. Тобто, умовно кажучи, із ста питань вам треба правильно відповісти на шістдесят два питання. Хоча кількість питань під час державного тесту менша. По-моєму, я відповідав на шістдесят питань. Ви можете робити три спроби для здачі. Якщо ви не здали перший раз, ви можете податися на другий раз, потім на третій раз. І вже якщо ви третій раз не здасте цей державний екзамен, то тоді вам доведеться починати курс спочатку і всю процедуру спочатку. Я опишу посила-, залишу посилання внизу сайт, на якому я замовив цей онлайн-курс. Він коштував мені дев'яносто дев'ять доларів канадських, а потім мені потрібно було ще пройти курс у Червоному Хресті на надання першої медичної допомоги. Він теж платний. Я заплатив за нього, по-моєму, шістдесят п'ять доларів. Це вже було трохи давніше. І за здачу державного екзамену на отримання ліцензії я заплатив п'ятдесят доларів. Тобто вартість навчання і отримання ліцензії на охоронця в Канаді вартує від триста п'ятдесят до чотириста п'ятдесят доларів в залежності від провінції, тому що в кожній провінції є певні свої вимоги, але однією однаковою вимогою є сорокагодинний.
Коли ви записуєтеся у Червоному Хресті на надання першої медичної допомоги, ви проходите практичні заняття, де інструктор вчить вас, як правильно робити штучне дихання, як надавати допомогу при різних видах захворювань, скажімо, при серцевому нападі, при задусі, як користуватися дефібрилятором серцевим та багато інших дуже корисних знань, які, звичайно, можуть пригодитися нам у цьому житті. Тобто, тільки після того, коли ви пройдете онлайн-курс з надання медичної допомоги, відповісте на відповідні запитання, тільки після того ви можете записатися на практичний курс, тому що під час реєстрації на практичний курс уже інструкторові ви повинні показати е, свої, свій роздрукований матеріал про те, що ви пройшли онлайн-курс. По завершенню цього курсу вам дадуть е, тестові питання, їх близько, у мене було тридцять, буває двадцять п'ять, тридцять запитань, на які потрібно в ручному режимі тут же відповісти правильно, тобто оцінюється, як ви засвоїли цей практичний курс. І після цього, через деякий час, скажімо, протягом п'яти робочих днів, вам приходить сертифікат про те, що ви отримали і пройшли курс першої медичної допомоги. Коли ви подаєтеся на посаду охоронця, там обов'язковими є дві вимоги. Це дійсна, тобто чинна ліцензія охоронця і е, чинний сертифікат про те, що ви вмієте і знаєте, як надавати першу медичну допомогу. Повинен сказати, що цей курс охоплює дуже багато сфер життя і діяльності, які необхідно знати. Скажімо, ви повинні знати і навчитеся, як користуватися вогнегасником, які е, категорії вогненебезпечних предметів чи товарів, як діяти в екстрених ситуаціях, які ваші повноваження, тому що згідно закону ви навіть можете здійснити арешт підозрілої особи і передати його правоохоронцям.
Дуже багато різних таких нюансів, але що мене, скажімо, так би мовити, вразило і, можливо, навіть якось спонукало до, спонукало до того, щоб, власне, володіти цією професією, є те, що ви в першу чергу, діючи як охоронець, повинні керуватися тим, як би поступила та чи інша розумна людина, тобто доцільно. І наступне, що в першу чергу ви повинні подбати при складних небезпечних ситуаціях, ви повинні подбати про власну безпеку, безпеку як охоронця. І це цілком логічно, тому що якщо ви будете піддаватися небезпеці або опинитеся в небезпечному становищі, ви не зможете діяти, щоб, скажімо, захистити людей чи захистити майно. Тому в першу чергу ви повинні подбати про свою безпеку. Це дуже багато цікавої різносторонньої інформації і про те, як ви повинні фіксувати всі події, писати звіти, і, можливо, навіть вам доведеться давати свідчення у суді, тому чітко розписано права і обов'язки охоронців у Канаді. А їх ви можете побачити у багатьох різних місцях. Людей у формі, у яких на грудях написано Security. Це означає, що це служба охорони. Ви їх побачите і у магазинах, супермаркетах, фінансових установах, у банках, навчальних закладах. Тобто потреба на охоронців у Канаді надзвичайно висока, тому що населення Канади зростає, бізнес розширюється, стає дуже багато е- приватних підприємств і організацій, які потребують охорони свого порядку і охорони майна. Тепер щодо самих ліцензій. Скажімо, сертифікат з Червоного Хреста я отримав, по-моєму, на третій день електронною поштою і зміг його роздрукувати, щоб показувати при необхідності. Тобто це означає, що я сертифікований.
Після здачі державного тесту я теж отримав спочатку протягом десяти днів спочатку онлайн ліцензію, а потім через деякий час, по-моєму, це тривало до місяця, я отримав пластикову картку охоронця, яку е, повинен е, при виконанні обов'язків завжди носити з собою і за необхідності показувати її е, всім, хто цього попросить. Ось така процедура проходження іспитів, проходження тестів і здачі екзамену на отримання ліцензії. Ось коротко все, що я хотів вам розказати. Якщо вам це підходить, ця інформація виявилася корисною для вас, будь ласка, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на мій канал. Я завжди даю цікаву, ґрунтовну і перевірену інформацію. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!